Шановний Генеральний прокурор України Андрій Костін, за моєю підозрою, прокурор Липовецького відділу Немирівської окружної прокуратури Максимишин Олександр Вікторович приховує діяльність злочинної організації, яка займається рейдерським захопленням земельних ділянок на території України. Я став жертвою цієї злочинної організації. Як мені відомо, злочинна організація базується по вулиці Шикавицькій, місто Київ, та має базу в селі Великі Лучки, Мукачівський район, Закарпатська область. У власності цієї організації знаходиться 322 земельні ділянки. У володінні цієї організації знаходиться 2066 земельних ділянки. Я підозрюю, що вказана злочинна організація заволоділа цими земельними ділянками рейдерським шляхом. У мене є підозра, що прокурор Максимишин Олександр Вікторович приймає участь у цій злочинній організації та здійснює тиск на дізнавачів сектору дізнання відділення поліції номер 3 Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області, які ховаються від мене, не відповідають на телефонні дзвінки та тікають, щоб уникнути слідчих дій. Прошу вас організувати перевірку по даному факту. Звертаюсь до вас повторно.